Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військові, які їдуть на фронт, записали звернення до депутатів. Що говорять, слухайте самі, як і робіть висновки.
Прифронтові села, блядь, дивіться, роблять дорогу, блядь, зимою.
Ще яку, блядь, знімають.
Дякую, блядь.
А
Снарядів немає.
Тупо, блядь,
Пиздец.
Хай би воно з'їхало, сука.
Так а що?
Поріжеш, блядь.
Я там просто зараз, блядь.
Тупо зима, блядь.
Блядь. Як я тепер маю виїхати, блядь, гімно?
Ну там є, бляха, бля, виїхати. Ну, блядь.
А, там є.
Аби я його записав.
Ой, завтра сюди танки будуть піздувати.
Да, завтра танки будуть, блядь. Дорогу катають, блядь.
М'який асфальт.
Сніг, блядь.
Завтра поїде танк, блядь.
Дивіться, блядь. Дякую.
Слава автодору, блядь. Велике будівництво.
Єб.
Не надо дрони, давай асфальт.
Тупо, да, прифронтове село, блядь.
Так ще й знімають, якби то цей, як там, космічний ремонт, блядь.
Вони тут лупили нормальним слоєм, бо я ж тоді їхав, я бачив.
Дирки позалазили.
Да.
Да.
5 сантиметрів.
В той же час після останнього голосування в Раді спливає на думку тільки одне: щоб закінчити цю війну, нам потрібно всього два батальйони. Один з дітей народних депутатів, другий з дітей представників Генштабу. І відразу все буде: і зброя, і авіація, і підтримка артилерії, і навіть підводний човен спливе. А поки воюють діти робітників і селян та гине цвіт нації, то нічого у нас не буде. Про це в свій час сказав Василь Щербаков, комбат Київська Русь. Ну і в чому він не правий? Тисячі простих хлопців зараз там, а де наші політики і їхні діти? Не так давно Верховна Рада України проголосувала за зменшення граничного віку перебування на військовому обліку призовників з 27 до 25 років, 309 голосів за. Щодо цього свою інформацію має військовий з позивним Влад Буча. Слухайте в оригіналі.
Доброго дня, любі українці, воїни і їх діти. Вітаю вас. У мене до вас питання: що ви будете робити, коли вся країна узнає цю новость? Як до цього віднесеться громади України, виборці, так звані зелені попи? Як віднесуться до цієї новини військові? Мені дуже цікава ваша думка.
Про що я хочу вам сказати і запитати. В Верховній Раді під ковриком тягають закон депутати. Уже просовують, уже продвигают. Интересно, когда они проголосуют и каким образом, щоб не знала громада України, але проголосують, це я даже в цьому не сомневаюсь. Так вот, закон состоит в следующем. Сыновей депутатов, дітей депутатів, родину депутатів не призивати на військовий стан. То есть депутаты хотят своих выблядков, выгрызков, отродьев ограничить от військової служби. Скажіть мені, будь ласка, а ми хуже них? Чи ви хуже них? Що коїться? І як ви на це будете реагувати? Знову ай-яй-яй, ой-ой-ой, все погано? Дякую.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.